Друзі, всім вітання! Хочу вам показати, що в мене зараз робиться на поличках і куди я пропала, ці, чим займалася останнім часом, що зовсім не було відео. Це ось Watermelon Snow в мене квітне. Ну, розетка чиста блондинка. У мене є ще одна, я вам тоді покажу. Не знаю чому. Ось таку розетку дуже важко пересаджувати. Треба чекати, щоб вона, ну, наростила якогось зеленого листя трохи, тому що біла вона фактично не виживе. Це ось химерка Calico Queen. Це ось Конкорд. Це ті, що я восени купувала. Це ось також химерка на бутонах Nest Cherry Confection чи Confection. Не знаю, як правильно вона цвіла по сорту. Це після перевкорінення знов заквітла. Це ось має цвісти ес ве Мадам Бріош. Розетка така, якесь в неї листя колюче, не зовсім мені подобається. Ем, яка Берендієво царство. Там ел еф Лілія. Е, це ось теж химерка АВ Карамельки. Ну, така мініатюрна щось. Е, це ось Hunter Slippery Velvet має квітнути бутони. Гарна дуже розетка пістрява. Е, тут, не знаю, як вам показати, звичайно. Це ось в мене химерка Polar Star. От вона цвіла по сорту, все в неї було добре, я її перевкорінила. І от в неї, ну, скажімо так, вона взяла і роздвоїла голову. Чи навіть не зовсім роздвоїла. Ну, в неї ось така з серединкою якась така халепа. Квіточка прикольна, мені дуже подобається. Але щось пішло не так. Ось. Це в мене буде квітнути Ле Електро. Сортик один із перших. Але була, втратила розетку, на силу відновила. Ну, вже. Тут ось в мене Лео Британська королева. Це із нових цих, що я вам покажу. Це ось там два каджунси. Я ще не вивчила їх назви, не пам'ятаю. Голубенька це ось там Оптімара Чіко. Ну, частина по сорту, білі з синім квіти, а частина чисто синя спорт. Так, підемо нижче. Я тут залізла, тепер треба злазити.
Це ось ВВ райський смак наростив шапку. Це ось Оптімара Локсу де, е, Гламурус. Це ось, ось такі квіти в неї. А це ось Оптімара Локсо Делічфул. Там он в куточку ен ка Барвінок, АВ Сентябрь в саду, АВ Капучино. Там он дрібненькі квіточки, це Київ вечірній химера, ЛФ Венера. Це ось Хума Котіника, теж химерка по сорту. СГ Каспер, бутонів знову хмара, як завжди. Так, пішли далі. Оптімара Модесті, як завжди, шикарна. АВ Поющі піски. Це ось Бакай Коламбус Платінум. Новинка в мене. Ну, він вже другий раз квітне після перевкорінення. Це ось дурман, я не пам'ятаю тільки який, чи просто дурман, чи дурман сладкий. Там воно йде морковка, ПТ Пурпуріт, другий раз квітне і така неймовірна шапка. ЛФ Коралова мечта хоче цвісти. Сорту розетка гарна. Ну, квітів в нього, скажімо, не дуже багато. Це ось Ле Гренландія, яку теж відновлювала, тому що вона в мене пропала була розетка. Це Каджунс Діксі Прайд, хоче знову цвісти, там он бутонів, як завжди. Ергорі горі ясно, де спінка після перевкорінення починає зацвітати. Це вже перецвіл в ел еф Чароїд. Всі розеточки вже хочуть перевкорінення. Так що, друзі, а, думаю, ще хотіла вам розповісти, що е, я замінила лампи. Замість стрічок у мене тут тепер лампи. Ну, верхніх дві полиці лишились тільки стрічки, тому що висота не дозволяє там лампи зробити. О, це один цей стелаж я повністю переробляла. Це в мене все химерки. Це ось кіло, це жемчужна роса.
Лео Галіна. Знову починає цвісти АВ психоделіка після того, як змінила, ну, замінила лампи, тому що стрічки у мене на верхніх полицях стрічки я теж міняла, тому що стрічки у мене тут вже були як чотири роки, як були прикріплені. Тобто вони вже стали геть погано цвісти, і я побачила, що, що щось не так. Це ось Хумако Настасія, Шімай, Чері Принцес. Це, ну, от в нього квіти опадають. Цього. Флаверленд Віолація, Нептуне Стреже, Емеральд Сіті. Це ось Свят Софіту, дзвіночки. Ну, дзвіночки теж опадашки. Бачите? Вони тримаються довго, але це ось Маріна Цвітаєва, Сьоме небо. Тільки гляньте на ці квітконоси із такою кількістю квітів. Просто класний він. Далі Валеска Ред. Це ось моя Ергорі Горі Ясно, химерний спорт. Закріплюється він. Е, ну, в прохолоді він трошки бліднуватий, але полосочки все одно є. Це АВ розової шампанської буде розцвітати. Нездрі Мекер, АГ Амба. Тут вона підняла листя і так ще не виправила. Оптімара Шагал, Каджунс Він Мі Ап. В нього квіти, ну, невеличкі, але вони ось такі темного такого кольору, трояндочки такі. Забулася. А, Караліс Енджел. От у нього така класна розетка. Ну, квіти, самі бачите, теж дріботня. Це F чорний чернічний десерт. Це ось моя химерка, яка, ну, закріплюється зараз. Вона вже отримала назву Ява Кіаніт. Квітконоси трішки витягнулися, тому що були, е, ну, світла їм не вистачало, кажу, поки лампи я буквально змінила як місяць, мабуть. А бутони вони заклали ще раніше.
Так, це ось мій один сіянець. Він процвів, ну, прості анютки квіти, але я хочу, щоб він наростив розетку і подивитися. Можливо, можливо, він і не вартий уваги, але Хумакофлама буде цвісти, Бакай, New Dawn теж буде цвісти. Це Apache Primrose, Каджунс Delicate Touch, це ось Бакай Сарсапаріла, Ека Жара червоний, ну і Пюрлі Оушен, нікуди його не дінеш, у нього завжди шапка. Ну, а це тут всі інші без цей, після перевкорінення. Тільки нарощують тут розеточки, Бакай Седуктрес, спорт мій славнозвісний. Це ось тут новий новинок, Каджунс Pandemic Blue. Так, це з новинок. Ось абрикосовий пунш, там Apache Primrose. Класна в нього розетка. Дуже класно. Ну, тут у мене трошечки діток. Скажу вам, що в мене ну, зовсім трошечки діток на продаж, так як місця у мене не було. Пішли другий стелаж. На другому стелажі поки що, поки що, поки що я змінила лампи лише на двох полицях. Тому що тут взагалі я не знаю, що вам там показую, що вам тут показувати. Це ось КЗ ефект бабочки, Джер Яфіна, Джер Ніченька Зоряна, П Т Флорентіна. Це ось Лігалатея буде квітнути. Яка нарцисовий блюз. Ну, розетка. На розетки геть не звертайте уваги, тому що Д Н Макабео, тому що, я ж кажу, Н К щастя є, Лев льодяні узори, Лео небеса обітовані, Н Д битва желаній химерка. Це ось Макс Sentimental Scarlet. Вже не знаю, який раз він квітне, вже треба знімати квіти, вони вже. Це ось Лемікадо. Чомусь поховав. Це ось Н К Терський пурпур.
ВВ Ксеня. Да? Да, ВВ Ксенія, да. Це ось Лев Сладкий Піон. Там он Каджунс, не пам'ятаю як. Це он теж Хумако, Хумако або Моніка, або Мішель. Теж забулася. Це ось ен де Фіалковий апрель, Ле Маргарита. Цей роздвоїв голову, тут уже точно видно, що він роздвоїв Емеральд Пінк. Я один викинула. Санкісет Роуз, жовтий, ось такий. Ну, квіти довго не тримаються, їх треба вже знімати. А це Ле Злато Скіфов. Це ось Rebels Rosebud. А це ось Cajun Stardust. Тут ось заміни лампи я ще не змінила, і воно трошечки все, ось бачите, для японської жимолость, купа бутонів. І все воно таке витягнуте, це ага. Запальна ніч, щоб ви розуміли, АГ лавандові сутінки я собі не лишила. Я тільки що зараз це зрозуміла. Да. Це ось химера, як я забулася. Як ти. А, Нік Сільфіда, поки нагадала. Це ось Антоніо ретро-сорт. Ось такий у нього колір квітів цікавий. Це ось ще одна хумако химера теж. Це ось Оптімара. Не пам'ятаю, розумієте, вже тут треба поливати ось. Ой, щось в мене. Е- Оптімара Йосеміт. Гляньте, скільки бутонів. Ніл Шамаханська цариця, теж знімати, вже квіти відцвіли. Авелайм. Сюди вище. О, а у мене хтось розцвів. Оптімара.
Зараз буду тягнути і поламаю квіти. Це е, Оптімара Грабе Лайк. Гляньте, яка вона прикольна. Крапочку. Ладно, потім назад поставлю, зараз вже не буду. Blue Dragon. Знаєш, тут у мене просто жах робиться, що е, Ленуар. Золушка. Ага. Світанкові дзвіночки. Каджун Hot Expression. У нього квіти дрібні, але ну, шапка, вони того варті. Е, Оптімара, Оптімара My Dream. Не пам'ятаю. Ну, то ставати теж не буду зараз це. Ле пряна кориця. Розетка в неї просто в жахливому стані. Навіть ось все догори. Сорти з листям вони люблять дуже багато. Це ось Рондіта там, Pink Sensation. Це ось де сияющий колокольчик, старожил. Це ось ВВ. ВВ Олександра. Так, ще я вам акуратненько покажу свою чорну бегонію. Гляньте, яка вона класна. Хочу я її пересадити, але не знаю, з якого боку до неї підступитись, от чесно скажу. Чесно. Взагалі. Не знаю. Так, і зараз підемо на ще один стелаж. Візьму стілець з собою і подивимося. Почну зверху. Тут я вам покажу тільки таку одним оком, тому що це усе мої сіянці ростуть. Я не дуже хочу їх всіх знімати, стягувати, розумієте? Ось, гляньте, яке класне листя. Дуже багато гарних є розеток за пістрявістю. Що з квітами, не готова поки що сказати. Це ось одна поличка. Там далі будемо бачити ще.
Так, Каловець Снов, Ле Рождение Галактик. Там уже повідцвітало, тут уже нове. Рем Фріволіте. Ріверміст Охлала. Це ось яка голубоглазая хаски. Ден Лорейн. Ось це япон, для японський зонтик, то Оптімара Локсо Люмінус. Це ось Бакай якийсь, не пам'ятаю, як правильно. Ват Синяя розкош. Ріверміст, Ріверміст. Це, мабуть, Ріверміст Сізле. Да. Це ось абрикосовий пломбір. Ось бутонів багато, квітконоси щось поховалися. Ось. Далі, далі, далі. Ось в куточку П Т Лариса, Оптімара Локсо Джорджіус, Лев Владимир. Це ось Аве Нарцис буде цвісти, а це Каджун Коттон Канді. Рожевий. Пішли далі. Це ось в мене розквіт Аве Соблазн, новий сортик. Ем... Ну, як це його брав? Значить так, ось це АГ Пінкі-Вінкі. Оптімара Міленіо, АВ Королевська герань, ЛФ сливочные конфеты. Ось. Так, це ось Ден Царство Фей. Бакай Мах Охмай. Май Охмай. Це Оптімара якась, чи Май, Май Дезіре, чи ще якось не. Це Болт Партлі Гьол. Далі. Хумако No Name. ЛФ Сладкий Піон. Ось такий букетик. Опс. Там он АВ Красний Бриллиант. Зимове цвітіння, він трошки такий собі бліденький. Рапсодія Кора. Це ось Лео Перламутрова ракушка. Сорт. Ну, квіти прикольні. Е, Нік Госпожа Петунія.
Ну, от вона чорна на фото, насправді вона така фіолетова, темна. Каджун Скоде Блу, а це ось Фунамбуле. Фунамбуле. Це ось ес ел Фунтик чи ел ес Фунтик, точно не пам'ятаю вже теж. Так, тут ось ще одна поличка з моїми сіянцями. Бачите, в них ось вже є видно там он бутон. Тут ось бутон. Тут ось дуже прикольна розетка, така пістрява, мені подобається. Тут ось. Ви знаєте, вони вже настільки ці бутони затаскані, заколупані. Тут я бачу, що буде проста квітка, не махрова. Тут ось буде квітка махрова, щось типу там підпроглядає рожеве, не знаю. Тут ось теж буде якась. Це ось буде махрова, ну, довго розкривається вона, але щось, ну, наскільки, який у неї буде колір, геть навіть складно сказати. Тут ось в мене ця поличка повністю перевкорінення було. Тут я теж поміняла світлодіодні стрічки. В ідеалі, звичайно, було б, мабуть, краще на лампи. Ну, я ще поки, ну, поки так, поки будуть свічки. Тут мало того, що висота між полками тридцять п'ять сантиметрів, то ще є поперечка. Тобто ламп, лампи метр двадцять, ти ніяк не можеш сюди, ну, вони будуть ще нижче. Якби ось так, то ще можна було б поки. І я тут кинула на ширину шістдесят сантиметрів полиці, довжина метр двадцять, по чотири ленти, стрічки. Це в мене тут все ось пересаджено. Це ось теж один сіянець тут у мене під... вкрався. І о, пам'ять майже заповнена, тому треба завершувати. Не почистила перед цим телефон. Тому, друзі, ось так. І ось тут у мене теж одним оком покажу. Теж сіянці. І ще ось сіянці. Ну і ось ці вже всі, я чекаю, що будуть цвісти. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Будуть сіянці цвісти, я вам буду показувати. Обов'язково. До нових зустрічей!